Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразина презентує благодійний аукціон «Університет. Мистецтво. Мир».
29 січня, такий же зимовий засніжений день, але 210 років тому був урочисто відкритий в місті Харків Харківський університет.
Святкування 210-ї річниці відкриття університету каразінська спільнота розпочала благодійним аукціоном «Університет. Мистецтво. Мир». Мета акції – допомогти постраждалим військовослужбовцям у зоні АТО. Університетський захід став частиною серії подібних благодійних акцій, які проходять по всій Україні.
Есть известное выражение, я не помню, кому оно принадлежит, что когда говорят пушки, музы умолкают. Я думаю, что в нашей ситуации мы его просто опровергли. Сегодня, к сожалению, говорят пушки, говорят грады, говорят другие системы вооружения, а мы решили, что музы не могут молчать, они тоже должны сказать свое слово в защиту мира, в защиту милосердия, в защиту принципов гуманизма, в защиту патриотизма. И родилась у нас вот такая идея в это трудное, сложное, драматичное, совсем, к сожалению, не праздничное время отметить годовщину университета не традиционным собранием, с президиумом, с речами, а вот такой благотворительной акцией в пользу тех бойцов АТО, тех раненых, которые сегодня, защищая нас, получили ранения, которые лечатся в военном госпитале, собрать средства, которые им необходимы, которые им помогут.
Завдяки аукціону каразінці зібрали понад 120 тисяч гривень допомоги. Зібрані кошти передано до Харківського військово-медичного клінічного центру Північного регіону. Лотами аукціону стали 47 картин, виконаних у різноманітних жанрах. Це роботи українських авторів, а також картини з приватних колекцій освітян. Нашу акцію активно підтримали митці Харківського відділення Національної спілки художників України.
Они откликнулись мгновенно на эту инициативу. Они представили, на мой взгляд, замечательные работы, которые сегодня мы здесь можем видеть. Часть работ принесли из дому профессора, студенты, преподаватели университета. И мы сегодня имеем 47 полотен, живописных полотен, которые можно будет приобрести любому, кто пожелает.
Аукціон став продовженням понад 200-річної традиції благодійництва університетської громади. Жертовність, здатність піклуватися про нужденного – це важливі кроки до взаєморозуміння та встановлення миру в нашій країні. Подібні добрі справи надають нам сил, міцності духу і віри у єдність України. Тільки разом ми зможемо подолати цей надскладний період у житті нашої країни.